Що сталося з голосуванням до Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони? 25 грудня голосування мало стартувати о 9, але вже о 8:36 блогер Роман Кравець, відомий як Джокер, заявив у своєму телеграм-каналі, що вже встиг проголосувати за кандидатку Дану Ярову, членкиню чинної ради та радницю заступника міністра оборони. Серед людей це викликало запитання, як він міг проголосувати раніше. Але ми помітили, що у протоколі сотня голосів фіксувалася також до початку виборів. Ось 651 запис, зроблений до 9 ранку. Але цікавіше інше – схема з числом 37. Виборці голосували за команду кандидатів, наприклад, команду Юрія Гудименка. Та в протоколах ми знайшли, що у цих списках одне число випадково зникає, а на його місце з'являється число 37, номер іншого кандидата Дани Ярової. Ось як це виглядає. Ось оригінальний список і список після втручання. Виборець навіть не помічає число 37. Як це могло працювати? Програма бачить шаблонний список, обирає одне число і замінює його на 37. Людина цього не помічає, бо перевіряє одразу весь список, а не кожну цифру окремо. Що це? Збій чи маніпуляція для накрутки голосів? Невідомо. Але після критики та проблем з голосуванням Міністерство оборони України вирішило провести повторні вибори на 7 січня. І ми будемо уважно стежити, щоб така схема не повторилась. Підписуйтесь, щоб залишатися в курсі, та дивіться повне нове відео про голосування до Громадської антикорупційної ради на нашому YouTube-каналі.